Щодня в нас виникає багато питань. Що мені одягти? Якою буде погода? Що заплановано на сьогодні? Як мені все встигнути? Але водночас є і більш важливі питання. Наприклад, чому я тут? Куди я прямую? Настав час відповісти на найважливіше питання з усіх, з якими стикаються люди. Чи існує Бог? І виявилося, що ніколи досі я не намагався з'ясувати, чи є докази цього. Але ж я був ученим. У двадцять вісім років я досяг багато з того, що хотів. Я зустрічався з дівчиною з обкладинки журналу, у мене була беха, Ролекс і лабрадор ретривер. У моїй нью-йоркській квартирі стояв рояль, але я був дуже нещасним. Багато років я намагався бути сильним. Я думав, що все, у чому я маю потребу, це я сам і мої друзі. І ми були начебто непереможними. Але правда в тім, що ніхто з нас не є такими. І я знайшов сенс життя, мету і надію. Моє життя викуплене. Тепер я маю прекрасну дружину, у мене є син. Альфа – це місце, де ти можеш бути собою. Ти можеш казати те, що ти думаєш, і все брати під сумнів. Не буває дуже складних або дуже простих питань. І твоя точка зору так само важлива, як і думка інших.
Наступними тижнями ми разом вирушимо у подорож пригоду пошуку відповідей на питання про віру, життя і його сенс.